Король Пентаклів, ми про нього питаємо, тому чи будете ви разом? Він зараз каже, я стабільний, я надійний, у когось це ваш минулий чоловік, або чоловік, з яким ви планували такі відносини, або у когось це чоловік, але іншої жінки, бо вас багато. Так чи будете ви разом? Зараз, кажуть, у вас пауза. У всякому разі, так це сприймається кимось із вас. І думки є, і думки крають серце про ваші відносини, але людина про це не хоче думати, каже потім. Я так втомився, лінива же, скажу вам так. Тому що думаю, ну полежу, може якось саме все вирішиться. Чоловік повинен діяти. Ніхто нічому нічого не повинен, але якщо вже казати про чоловіка, то це про нього. Башня, у вас не була башня, все рухнуло якось в одну мить. Далі пуста карта. Ну, ніхто нічого не знає, що у вас, ви не знаєте, що у нього. Туз мечів, ви не спілкуєтесь. Королева Пентаклів. Ну, ви знаєте, ви з ним зараз в однакових енергіях, або він під вас влаштувався, ви жінка стабільна, жінка надійна, жінка, з якою будувати стабільні надійні відносини, одне задоволення. Можливо, хтось з вас, чи я жінка, тобто ви не вільні. І колісниця, чи будете ви разом. Тут кожний пішов своїм шляхом, я це так відчуваю. От саме кожний, тут могли ви кудись переїхати, він міг кудись переїхати. Тобто кожен пішов за своїм я. Так, але двойка мечів не полишила. Двойка мечів – це сумніви. Треба чи не треба з ним бути, треба чи не треба з ним бути, та й у нього також. І пуста карта. Не хочуть карти давати інформацію вам, зайки. Мабуть, вам це не треба знати. А я поки що дякую вам за підписки, за коментарі, за те, що змінюєте своє життя завдяки амулетам і добавляєтесь в мою групу. Ви знаєте, він не діє до вас. Він не проявляється ніяк. Так, тут у нього до вас багато претензій, він би вам розказав, де раки зимують. Його показують королем мечів. Але кажуть, що все це вже закінчено. Тобто він перестане закриватися, він перестане від вас захищатися. Аркан сила, він зможе себе взяти в руки. Трійка жезлів, продовження.